Видання «Лівий берег» славиться своїми питаннями, саме гострими питаннями, які дають відповідь, та на які можна знайти відповідь. І ви задаєте гострі питання. Є журналісти, зокрема думка Яніни Соколової, яка каже про те, що якісне та інтерв'ю, те, яке успішне, це некомфортне для гостя інтерв'ю. Ви погоджуєтесь з цією тезою?
Скоріше так, ніж ні, тому що якби, ну, коли це стосується політиків, то точно, однозначно так. Коли це стосується простих людей, трошки інші історії, тому що, наприклад, якщо людина, припустимо, пережила травму або якісь специфічні події, то ні в якому разі не можна на інтерв'ю провокувати її ретравматизацію, ні в якому разі не можна робити їй боляче, робити їй некомфортно. Тому тут треба розрізняти, про кого ми говоримо. Якщо ми говоримо про політиків, державних діячів, публічних лідерів, навіть бізнесменів, то так, звичайно. Якщо ми говоримо про людей, які опинилися в специфічних життєвих обставинах.
А ви в вашому новому проєкті «Кошкіна тут» ви запросили Олександра Вілкула, це голова Ради оборони Кривого Рогу. Йому багато що закидають, насправді, закидають, зокрема, зв'язки з партією регіонів. Як ви реагуєте на це і, власне, чому ви запросили Олександра Вілкула?
Да. Рік тому, коли я повернулася в Україну, у мене було таке невеличке турне з метою запису, по-перше, зустрічі з мерами тих міст, а по-друге, ми робили документальні фільми в кожному із міст. Це були Харків, Кривий Ріг, Дніпро. І я розуміла, що я хочу поспілкуватися з Олександром, тому що він така дуже неоднозначна дійсно фігура. Ми всі пам'ятаємо, я дуже добре пам'ятаю його політичну біографію. І, звичайно, що вона була неоднозначною. Він багато разів, ми пам'ятаємо, що він був навіть свого часу кандидатом в президенти. Але так сталося, що коли почалося масштабне вторгнення, то бажаючи захищати Кривий Ріг, а найближчий бій до кордону міста йшов буквально в прямому сенсі слова в 200 метрах від таблички з написом «Кривий Ріг», бажаючих особливо не було. Він особисто закладав вибухівку для того, щоб знищити тунелі, які вели до міста, шляхопроводи, які вели до міста. А потім все це перегороджувалося важкою технікою, яку пригнали з виробництва. Тобто він зробив багато чого, щоб убезпечити Кривий Ріг. І я вважаю, що ну, без нього, можливо, без його присутності в той момент, в тому місці, можливо, би події розвивалися в інший спосіб. І про це ми і говорили. Про це ми і говорили. Ми пам'ятаємо, що він вже розказував історію про те, як йому дзвонив його колишній колега по Кабміну, колишній керівник МВД за Януковича Віталій Захарченко, пропонував йому здатися, на що був просто посланий. Тому, ну, життя людей, воно взагалі неоднозначно, і робота журналіста не в тому, щоб когось нахвалювати. Якщо ти хочеш когось нахвалювати, потрібно йти і працювати в прес-службу. Це теж робота просто специфічна. А якщо ти хочеш розповідати правду, то так, іноді і вона може бути і такою. І якщо ти, знову ж таки, маєш на меті отримати якомога більше лайків, ну, це одна історія. Якщо ти хочеш показати оцю таку складну 3D-картинку, вона інша, і дійсно вона... Ну, власне, це в мене в біографії далеко не перший епізод, коли я спілкуюся з людьми, які, можливо, не подобаються Фейсбуку, але з журналістської точки зору це завжди виправданий інтерес. Тобто, звичайно, тут не потрібно, ну, потрібно дуже чітко розуміти, про що з цими людьми говорити, як з ними говорити, це важливий момент, як ставити питання, як реагувати. Тому що, звичайно, будь-яка людина абсолютно вона намагається на інтерв'ю бути кращою, ніж вона є насправді. Що дуже позитивна людина, що неоднозначний персонаж. Тому просто це треба враховувати, от і все.
У вас 2 роки тому вийшло останнє відео на вашому авторському YouTube-каналі «Кішкіна». Власне, там було інтерв'ю з Ігорем КОЛОМОЙСЬКИМ, з братами Кличко, які ті фрагменти можна побачити і зараз в Тіктоці. Зокрема, нещодавно, 3 дні тому, я бачив фрагмент з тим питанням «Своє єврейство как-то ощущаете» до Ігоря Коломойського. Власне, чи будете продовжувати цей YouTube канал, тому що він набирає популярність і зараз в Тіктоці?
Ну, насправді це більше питання до моєї технічної складової моєї команди. Ми вирішили перезапустити, коли я повернулася, зробили цей проект «Кішкіна тут». І мені спочатку взагалі не дуже сподобалася ідея, і мені вважалося недоречним це підкреслювати, а натомість я отримала дуже багато відгуків від колег, від звичайних людей, які говорили, що їх це дуже надихає, що це дуже класний приклад, і що взагалі, коли люди повертаються, ну не просто люди повертаються, у мене маленька дитина, і це трошки інша історія, то це круто, і про це потрібно розказувати. Тому ми вирішили, що варто запустити новий проєкт, ну, але всі вони в будь-якому разі об'єднуються каналом LB Life, на який я викликаю підписатися, щоб нічого не пропустити. Все це там можна знайти.
Хотілося б поговорити про цитабельність ваших інтерв'ю, тому що от 11 місяців тому ви зробили інтерв'ю з мером Києва, знову з Віталієм Кличком. Воно розлетілося на цитати, зокрема, ваша Чим ти запам'ятаєшся? Він сказав, що у Кличко стоїть, а у Путіна впав. Це про міст, якщо що, для наших глядачів скажу. Власне, цитабельність от інтерв'ю, щоб воно розлетілося по всіх медіа, навіть телеграм-каналах, це залежить від питань чи від гостя більше?
І так, і так, але якщо не буде хороших питань, то гість навряд чи старатиметься дати якусь родзинку. Звичайно, коли людина погоджується на інтерв'ю, вона погоджується з якоїсь причини, тобто вона також зацікавлена в цьому спілкуванні. І звичайно, що ні журналіст, ні гість не мають такої мотивації, щоб це інтерв'ю вийшло нецікавим, нечитабельним, не цитованим. Тому очевидно, що це таке танго, танцюють двоє, і двоє мають докладати зусилля, але одне із правил, важливих правил журналістики, якого я вчу своїх студентів тут в Україні, і не тільки в Україні, тому що я викладаю також в Європі, зокрема в Карловому університеті Праги, в університеті Масаріка в Брно. Я завжди кажу, що хороше інтерв'ю, один із критеріїв хорошого інтерв'ю – це коли ти так ставиш питання, що людина сказала тобі більше, ніж планувала на початку. От якщо людина сказала більше, ніж вона, готуючись, налаштовуючись на це інтерв'ю, думала вам сказати, це хороша робота.
Декілька хвилин тому згадувала про ваше інтерв'ю з таким олігархом Ігорем КОЛОМОЙСЬКИМ. І це інтерв'ю, знову ж таки, дуже популярне, і ви зробили з ним інтерв'ю, тим не менш на його тоді скандальність. Ви зараз з ним не хочете зробити інтерв'ю?
Ну, якби була така технічна можливість, я б, звичайно, його зробила.
Угу.
А загалом я за життя робила інтерв'ю з КОЛОМОЙСЬКИМ разів, мабуть, що 5, так, десь приблизно, я не пам'ятаю вже точно, ну, 4 великих формати було от 100%, можливо більше, ну, з якимось там просто меншими епізодами я маю на увазі.
Угу.
Точно пам'ятаю, що коли він був губернатором, очільником Дніпропетровської тоді області, а те інтерв'ю, про яке ви говорите, йому вже це жовтень 18-го року.
Так.
І він дуже довго мовчав, дуже довго. Він тоді жив в Ізраїлі, куди він переїхав з Швейцарії. Ну, він, насправді, йому повезло встигнути приїхати. От, на той момент не було зрозуміло, коли він повернеться в Україну. І це так, це інтерв'ю після довготривалого мовчання, воно дійсно мало ефект такої бомби, що зірвалася. А потім вже, коли він повернувся, ми також спілкувалися і коментарі якісь писали. Ну, тут плюс-мінус ми були на контакті, останній раз розмовляли, коли в нього були обшуки, незадовго до того, як його закрили. Зараз він під слідством, Він має обмеження в пересуванні, тому зараз таке інтерв'ю просто технічно неможливе, але я думаю, що якщо така можливість з'явиться, звичайно, так. Ну, я думаю, що будь-який журналіст би на це погодився, але я хочу сказати, що він один із найбільш важких співрозмовників з точки зору і емоційності, і побудови розмови, і, ну, взагалі всього. Тобто до такого інтерв'ю треба дуже-дуже старанно готуватися. Я пам'ятаю, що коли я тоді їхала в Ізраїль, я чистими витратила, ну, мабуть, днів 5 чистими, а так загалом добре більше тижня суто на підготовку до одного інтерв'ю. І це, в принципі, для мене нормальна історія, завжди дуже-дуже ретельно готуюся, і я не вважаю, що це зайва витрата часу.
Ви робили також інтерв'ю з депутатом Одеської міської ради Олегом Філімоновим. Тоді він був в якості кандидата в мери Одеси. А ви робили тоді, я пам'ятаю, нотатки. Що за нотатки ви робили тоді і чи
Ну, я цього вже не пам'ятаю, звичайно, що саме я не занотовувала, очевидно, якісь цитати, і, в принципі, я завжди це роблю, тому що, знову ж таки, це один із лайфхаків для студентів. Коли ти пишеш, особливо коли це аудіо або відеоформат, то вдалі цитати варто помічати тайм-кодами для того, щоб тобі потім простіше було і розшифровувати, і простіше було монтувати, і простіше було обирати заголовки. Просто ставиш тайм-коди, власне, ви зараз теж можете це робити в нашій розмові, якщо вам щось впаде в око. От, тому, мабуть, таке.
Тобто ви зараз продовжуєте практику цього нотування. Та скільки зазвичай нотуєте під час інтерв'ю? От під час інтерв'ю з Кличком щось нотували чи ні?
Я завжди нотую. Залежить абсолютно, depends. Ну, тобто я не можу сказати, в мене немає нормативу, що в мене має бути 10 цитат, або що я маю занотувати 4 сторінки. Ну, скільки потрібно, стільки нотую.
Ну, ви помітили собі цю фразу про чим ти запам'ятаєшся, про це питання? <laughs> Тоді.
Так.
Ви в 19-му році давали інтерв'ю, де сказали, що важливо зберігати інформаційну гігієну і мати інформаційну гігієну, головне. Та як виглядає ваша інформаційна бульбашка зараз? Кого читаєте, кого слухаєте?
Ну, дивіться, я тут треба розділити відповідь, мабуть, на дві частини, тому що в мене специфічна бульбашка, тому що я інформаційник, я маю читати все. Навіть якщо мені щось не подобається, я навіть якщо чимось обурююсь, то включно з російськими каналами, наприклад, і сайтами, я маю їх читати.
Угу.
Але я точно не читаю, тобто я навіть вимушена час від часу читати наші анонімні телеграм-канали, хоча я абсолютно не те, що довіряти анонімним записам, це взагалі остання історія, яку може адекватна людина собі дозволити, тому що ти не розумієш, хто це пише, на які гроші, хто це спонсорує, хто це купує, хто там рекламується. І особливо мені подобається в лапках, коли якісь анонімні канали пишуть, що наші джерела, боже, які джерела, ну тобто взагалі про що ми говоримо, ну які можуть бути джерела у анонімних каналів? Тобто це просто помийки, але для того, щоб розуміти якісь тенденції, навіть помийки журналісту доводиться читати, аналізувати в першу чергу, і тому що, ну, фіксуються тенденції. І коли люди кажуть, фу-фу-фу, ми таке не читаємо, ну, come on, народ, ну, тому що, мабуть, у вас інші професії, ви робите щось інше, а тут... Тому я не можу вам відповісти однозначно, оскільки те, що я читаю, те, за чим я спостерігаю, воно не... Якби я не була журналістом, скажімо так, це був би інший перелік. Воно не завжди відповідає моїм вподобанням.
Мгм. Та є такий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок». Ви йому довіряєте?
Я не довіряю анонімним телеграм-каналам, я це вже сказала.
Кожному.
Дивіться, ще раз повторюю.
Так.
Ви знаєте, хто його власник?
Ні.
Ви знаєте, хто оплачує роботу людей, які працюють зранку і до вечора?
Є здогадки, але ні, точно.
Ну, правильно, ви самі відповіли на своє питання. Ну, як можна довіряти тому, про що ви нічого не знаєте? Як можна довіряти будь-якому анонімному каналу? Ви розумієте, що будь-який анонімний канал, його власник використовує як потенційний рупор впливу. Ну, якщо ви хочете доєднатися до натовпу тих, хто цитує анонімні телеграм-канали, думаючи, що це правда, ну, я не вас особисто маю на увазі, а в принципі, будь-яку людину. Ну, що я можу сказати? Ну, флаг в руки. А якщо ти критично мисляча людина, то ти будеш ставити собі ці питання, знову ж таки, вони ж переходять з рук в руки ці канали, їх перепродають і таке інше.